Всім привіт! Зараз у нас ранок. Так пасмурно. Після дощу. У нас дощик ночі був, все напоєно на все мокреньке. Ну, хочу вам розказати про свої рослиночки, які я купувала в Олени і куди я їх посадила. Я вам обіцяла показати, і зараз покажу. Ось мої гейхери. Ось мої гейхерочки. Ось такі всі мокренькі, гарнющі стоять. І ось ця гейхерочка, гліттер, яку я придбала в Оленочки. Ось така, ну, добре, що пішов дощик, хоча я її всі поливала, але ж все-таки, коли повністю земля пропитана вологою, приживатися буде добре рослинкам. Далі. Далі, далі, далі у нас хоста холі-молі. Ось така хоста. Це вона ще малесенька, а коли виросте, буде дуже гарна і велика. Ось так. Біля неї туєвик. Туєвик долотовидний. Ось сюди посадила і буде він зростати. Замульчувала, звичайно, і буде гарно. Котовник тут рядом, недалечко. Потім хоста від Антоніни Моторіної я посадила. Ту пересаджувала, в тому відео показувала, і ось цю сюди посадила. А це у мене сіянець пухиреплідника. Ось тут сіянець. Це буквально <laughs> недавно, роки два почався сіятися отакий пухиреплідник. Раніше я цього не бачила. Ну, можливо ж, більше догляду, <laughs> поливу і почали сіятися. І ось такі сіянці я вже собі отсадила, і ось такі поки тут росте. І тут дзвіночок точечний. Ось такий дзвіночок. Ну, ще маленький, поки не... В тому році квіт, в цьому році подивимося. Так, ідемо далі. Ідемо далі.
Ой, подивіться, яка ялина Лорелей плакуча, які в неї зараз лапи. Ой, красунечка. Ой, красуня. І ось за нею, ось там, посадила калину Нана. Теж замульчувала, все мульчую. Нові посадки всі обов'язково мульчую, щоб зберігалась волога і краще приживалися рослиночки. А ось мої ялини тільки-тільки почали ось випускати прирости, подивіться. Ось розпушилася як. Така ярка, ярко-зелена, ярко-зелена салатний колір. І, до речі, запитували в мене про карасі, які я запустила, не я, а діти запустили в ставочок. Живі, все добре. Тільки коли я підходжу, звичайно, я їх не бачу, вони тікають від мене. І зняти неможливо. Тут і прилітають птахи, постійно купаються, тільки чуєш всплески води. От. А підходиш, щоб сфотографувати, <laughs> навіть здалеку вони фурх і всі улітають. Болотний ірис розквіт, квітує. Ось так. І подивіться, як квітує льон. Він кожен ранок викидає ці квіточки, розпускає, а на вечір, ну, скидує. Ось, скидує їх, потім знову. Це ще ж він маленький, я тільки ось недавно посадила сюди і там далі ще один є. От. А коли він наростає, я бачила, коли він наростає великі кущики, яка це краса. Ну, дуже гарно. Така дрібнота малесенька. І подивіться, красуня. От. Так, далі. Де я посадила свій кочетижник. Ну, не свій, а ну, свій уже, звичайно, свій, який я купила у Олени. Ось кочетижник Грестер Сурф. Ось такий маленький, поки маленький, буде зростати під горіхом. Тут біля хост.
І ось Антоніни Моторіної хости. І тут мої. Так. І чуть не забула вам сказати, всі ціни в Олени демократичні, дуже гарні, можете замовляти. Ну, набагато менші, ніж в садовому центрі. Набагато менші. І все в горщиках, все з закритою кореневою, все воно росте в горщиках, коли вона відсаджує всі свої діляночки і росточечки, все вона нарощує там корінець. Ну, як в садових центрах, виймаєш з горщика, там вже добре, гарне коріння. І оце дивлюся, вам знімаю і хочу, мабуть, то теж оце тут стрічку бордюрну обов'язково треба купити. Буду купляти для тієї сторони, я вам показувала. Тут буду вкапувати і ось там теж. І моя пересаджена в тому році, і хто давно зі мною, я показувала, у мене он там під грушею росла ця сербська ялина. Вона росте з 20-го року. Ну, в садку росте, а в тому році я її пересадила, тому що вона хворіла і дуже багато посипалося. Ну, дуже багато посипалось, подивіться, дуже випаду багато було. Гілочки прийшлося обрізати, і подивіться, вона дала приріст. Отакий пізно, малесенький, але дала, ну вона і кулькою росте, вона така куляста. Сербська ялина. Ой, я коли вимовляю, завжди путається язик у мене. Ой, ну ось така. Я радію і там, де було таке жовтеньке і голочки, і голки, вже думала, що відімре. Думала, що вже пропаде вона. Коли, дивіться, теж зелененький, дала прирости, все добре, значить, їй подобається. І мої коліуси гарнюні. Самшит уже пора стригти, і зараз хочу спробувати стригти самшит от такими акумуляторами, ножицями. І ось тут я бачу сердечко таке, ну це я так хочу зробити, потім вам покажу, що з цього вийшло.
Ось уже підстригла. Ну, поки ще нема сердечка, але я сподіваюся, потім згодом воно з'явиться. Ну, поки ось так. Це два кущики разом зрослося, і я хочу потім отак все, ну, більш закруглить. Поки ось так. Ось таке вийшло. І зараз, і що я хочу сказати, що дуже гарно стриже машинка. Оцими ножицями акумуляторними дуже гарно стригти самшит. Дуже гарно. Подивіться. Нічого не зажовує. Все прекрасно стрижеться. Дуже чудово. Так що рекомендую для стрижки самшита і інших чагарників. Дуже гарно. Отакі ножиці. І такі гарненькі кулечки, рівнесенькі, виходять. Ой, лише <laughs> одною рукою не дуже зручно стригти. Отак. Ось так. Зараз пострижу все, потім покажу. Ось і підстригла я свої самшити, і тут малесенькі кулечки свої зробила. Ось такі кульки. А цей великий материнський кущ, від якого в мене всі самшити. Так ось я зверху, дивіться, залишила як чубчик. Нехай він наростає, я тільки трішечки-трішечки його прищипнула, щоб він загущувався. Нехай наростає, я хочу <clears throat> другий поверх <laughs> зробити тут іще одну кульку. Ну, як наросте. Тут вже така щільненька, щільна така. І тут зверху теж буде кулька, коли наросте. І стрижемо, обов'язково стрижемо на вечір. Ну, зараз у нас така пасмурна погода. От вечір вже. І після стрижки бажано обробити інсектицидом, щоб, якщо є у вас огньовка, десь там відложила свої яйця, щоб нічого у вас не було, ну, не поврідило нічого ваш самшит.
Разом з самшитом я підстригла і свій іберіс. Ось, подивіться. Я одного разу якось не підстригла, і він так розвалився, був такий, ну, пустоти утворилися, такий негарний був і квітував погано. А ось як підстрижеш, він такий щільненький, і оце все наросте. Проснуться нові сплячі бруньки, і оце все буде таке зелене. Тим паче, що він вічно зелений, і ви ж, ну і я, і ви хочете, щоб він був гарний, такий щільним ріс, ну і кущиком, і ковриком, <laughs> можна сказати так. Ну ось, щоб він такий був гарненький, вічно зелений і завжди виглядав гарно, треба його стригти. Вже він відквітував, ось квіточки вже все. І підстрижіть його, і буде гарненький. Ось так от у мене сьогодні день стрижок. І продовжуємо стрижку інших рослин. Це бірючина круглолиста. Ось така пістрява, варіагатна. Я її теж стрижу, формую. Дуже гарно формуються кульки з неї. І це взагалі альтернатива самшиту. Вона, ну, можна сказати, вічно зелена, ну, напіввічно зелена, тому що коли сильні морози, звичайно, листя опадає. А якщо в цьому році було тепло, то до весни листячко було на ній. Ну так, деяке листя може опало, а так вона дуже гарно виглядає і можна теж з неї робити такі бордюри. Ну і ось так. Ну, і далі буду продовжувати стригти. На все добре. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Підстригла свою бірючину і подивилася такі гарнесенькі живці. Ну, це ж стригла і такі гарні живці. Думаю, ну, спробую я її поживцювати. Я ні разу не живцювала бірючину. Ну, я думаю, так як і всі рослинки, можна її живцювати, гарно вона повинна гарно прижитися. Тут розбавлений у мене кореневін. От я підливаю.
Дощик почав іти знову такий міленький-міленький. А я тут під <laughs> навісом біля барбекюшниці, біля печі. От. І ось оце отакий живець беру зверху, прищіпую точку роста, де росте. Тут знімаю повністю листячко. І отак паличкою роблю отвір і вставляю сюди отак. Ось такі. І потім поставлю в мене он там така ось, бачите, отам тепличка така. Там у мене вже одні живці стоять. Потім я окремо зніму відео про всі мої живці, які я робила.